Максим Гардус, експерт Офісу реформ Кабінету міністрів України. Вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, з огляду на ситуацію станом на сьогоднішній ранок, це Київ, Київщина, Львівщина, Львів, Одеса, Одещина – це ті регіони, які найбільш постраждали. У Львові Садовий зазначив про 90%, 80-90% постраждали інфраструктури. Було відімкнено так місто на 80-90%, в Києві на 40%, але це швидко локалізується відносно нашими енергетиками. У мене питання. За принципом б'ють там, де більше якось сконцентровано енергоресурсів наших об'єктів, ну це найбільше такі обласні центри, за фактом, ну Львів, Одеса, Київ. Але з іншого боку, ми ж маємо розуміти, що і ці міста, напевно, більше мають охоронятися протиповітряну оборону. Яка взагалі логіка таких дій?
Оскільки головна логіка Росії наразі це залякування, тобто це більш терористичні акти, ніж акти з якоюсь військовою метою. То ми бачимо концентрацію на тих ділянках, де вони зможуть надати найбільше шкоди саме цивільному населенню. Саме тому ми називаємо це тероризмом, а не військовим діями в класичному розумінні. Тому вони на більш густонаселених областях і концентруються. Проте це не має жодного сенсу, оскільки і соціологічні дослідження, і дослідження соціальних мереж вказують, що реакцією на такі обстріли не є страх і не є там більша схильність до переговорів, на що Росія сподівається. Це реакція на ці терористичні акції є гнів по відношенню до тих, хто їх здійснює.
Пане Максиме, з огляду на характер обстрілу Російської Федерації, як ви гадаєте, що нас чекає на Новий рік? Чи вистачить у них ресурсу знову здійснювати ракетні атаки?
Ну, ми бачимо ті паузи, які в них є між великими обстрілами.
І як вони збільшуються?
І наша розвідка і відповідні силові органи говорять про те, що ці паузи – це там тиждень, 10 днів. Тому усі сподіваються на те, що принаймні до Нового року сила нової масштабну хвилю обстрілів там по 100 ракет в них вже не вистачить. Тож будемо сподіватися, що ці прогнози справдяться.
Чи можна говорити, що зимові місяці все ж вони будуть, ну, таким перехідним періодом до більш потужної системи, скажімо, і захисту і безпеки, а головне оновлення нашої енергетичної інфраструктури, тому що, ну, послуговуючись сказаним Германом Галущенко, профільним міністром енергетики, так, він говорить про те, що ми виходимо, ну, вже на тепер навіть, ми виходимо на якісно новий рівень, тобто це вже новітні якісь технології, нове обладнання, розгалуження мережі, тобто ми будемо працювати в енергетичній царині по-новому. Це спрацює вже, скажімо, там наприкінці зими, на початку весни? Чи це далекоглядні плани, навіть не про 23-й рік, як вважаєте?
Ну, по-перше, ми бачимо, що збільшуються поставки засобів протиповітряної оборони, і це найбільша гарантія того, що енергосистема буде цілісна. Бо зрозуміло, що набагато простіше та дешевше збити, ніж ремонтувати. Бо для ремонтів у нас потрібні і кошти, і обладнання, яке рідкісне, хоча, в принципі, над цим зараз працюють, нам надають багато допомоги. Наприклад, цього тижня ДТЕК з Hitachi домовилися, вони 100 трансформаторів отримали, це досить великий.
Але ж якщо розгалужити мережу, диверсифікувати поставки, так би мовити, це теж може спрацювати. І над цим ми працюємо.
А справа в тому, що побудувати, звісно, що децентралізація енергогенерації – наша стратегічна мета. Проте це не робиться досить швидко і там замінити великі теплоелектростанції на мережу маленьких газових турбін чи маленьких виробництв з відновленої енергії чи таке інше, це справа не одного дня. І крім того, у нас велика потреба саме взимку, а це все, що відбудеться, воно відбудеться в більш теплі місяці. Тому, звісно, що в перспективі Україна буде більш децентралізована з точки зору енергетичної генерації, проте наразі ми більше сподіваємося на відновлення того, що є, та на імпорт електроенергії з ЄС, якщо говорити про найближчі місяці до кінця зими.
Мене, знаєте, ще одне таке насамкінець практичне питання. Як вважаєте, оця ситуація, як то кажуть, біда змусить, да? Але маємо і позитивні якісь сторони в будь-якій ситуації бачити. А українці за ці місяці, ну, за фактом же ж навчилися економити. Чи можна говорити про те, що ми, знаєте, якось наблизилися там до режиму економії, можливо, до способу або стилю життя європейського? Пам'ятаєте, як колись хтось, можливо, сміявся з тих самих німців, які там і градуси не сильно підвищують взимку, і економлять повсякчас, і оці LED-лампи всюди встановлюють, то те саме в такому ж фарватері рухаємося і ми?
Так, проте, якщо б не війна, ми б рухалися швидше, бо якщо ви згадаєте, загуглите плани на 2022 рік, у нас була запланована велика термомодернізація. Якщо б ми не витрачали кошти на відсіч російської агресії, ми могли б ці кошти з більшим успіхом витратити на утеплення будинків та зменшення видатків, бо житловий фонд та комунальний фонд, тобто там лікарні, музеї, все таке інше, це все дуже енергонеефективно, на жаль, бо воно дуже застаріло. І якби на це ми б це зробили набагато швидше, а тепер в нас будуть розтягнути.
Пане Максиме, дякуємо вам. На жаль, маємо завершувати, тому що наразі час новин, маємо передавати їм слово. Максим Гардус, експерт Офісу реформ Кабінету міністрів України, був з нами.